Друзі, усім привіт! Мене звати Аня, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами, очевидно, будемо продовжувати проходити Skyrim. Я вже так думаю, що це буде завершальна серія, тому що ми вже з вами відправляємося в Совнгард. Зараз, коли я підійду до цієї міточки, то ми вже з вами відправимося саме туди. Ось, а перед тим, як я почну своє проходження, ви не забувайте підписуватись на мій канал, ставити мені лайк і писати ваші коменти. Я, до речі, дуже люблю їх читати. Так, друзі, як ви можете побачити, що у мене нова веб-камера, нова якість, нова чіткість, якість, чіткість мого відео і так далі. Ось, до речі, у мене була фігня з цією веб-камерою, тому що я її придбала вже декілька тижнів тому назад, але вона мені попалась з якимось недоліком, там щось було досить дивне зі звуком. Ось я її повернула в сервісний центр, щось вони там з нею робили, робили, я не знаю що, але вони мені просто замінили на іншу веб-камеру, такої ж самої моделі, але просто на іншу. Ось. Тобто тепер я сподіваюся, що з нею буде все добре і відео будуть зніматися саме на цю веб-камеру, тому що вона мені дуже сильно подобається. Ось так, друзі, ну все. Я думаю, що поїхали. Значить, все, поїхали в Совнгард. А, до речі, що я хотіла. Я ж це минуле своє відео така записала, а потім його переглянула і зрозуміла, що я сказала, що в мене ця вантажність вже зашкалює, <laughs> але я ж не можу звідси з цього місця тепешнутись, тому що мене сюди відвіз ось цей дракон Одавінг. До речі, силочку на минулий відос я залишу десь у куточку цього відео. Ось, тому мені зараз потрібно щось викинути, тому що, ну, якщо мені там щось попадеться дуже прикольне, я не зможу це з собою таскати, тому давайте зараз 2 секундочки, я щось може викину таке досить важке, якийсь фалмерський лук я викину. Блін, я не знаю, цю сокиру я викину. Це така колекційна річ, я так думаю. Посух полум'я, вага 8, він не дуже сильно багато важить. Убрання. Ого, боже, де я це все понабирала? Блін. Одяг для вечірки я викидаю. Так. Маску я забрала. Вінець, маска культиста. Важкі обладунки я викидаю. А, ось що так багато важить. Я думаю, що я все це, в принципі, десь знайду ще. Взуття до вечірки. Ну, я думаю, так, в принципі, піде. <laughs> Як воно все розлетілось, блін. Ладно, все, друзі, поїхали. Драконяча печатка. Посох драконячого жерця. Що, стрибати прям туди? Ви впевнені?
Мене зараз туди засмокче. Ох, ці двемери, як їх полюбляю. Так, виконане гніздо світожера. Розпочато Совнгард. Ну, поїхали. Дізнатися, як здолати Альдуїна. Зараз будемо дізнаватись. Так, ми кудись спускаємось. Ага, я так думаю, що це той самий туман, який буде мене дико дамажити, тому зараз ми з вами... Боже, вже забула. Чисте небо. Да, чисте небо. Є. Тому що він достатньо боляче цей туман б'є. О, мужикс.
Turn back, traveler.
Розвертайся, подорожувальнику, в імлі чекає жах.
Terror waits within this Many have braved the shadowed vale.
Багато хто хоробро рушив у тінисту долину, та будь-яка мужність є марною супроти загибелі, що охороняє шлях.
Vain is all courage against the peril that guards the way.
Хто ти такий взагалі?
Near Giant's Gap, in the gloom before dawn, we marched unsuspecting into the Imperial's trap.
Біля спочинку завірюхи у досвітньому мороці ми знайшли, нічого не підозрюючи, в імперську пастку. А ми зайшли, ми зайшли.
Then we stood and fought, our shield wall defending, until by dawn's light the legion's ranks wavered.
Потім ми стояли та бились. Наші щити стіною обороняли нас, доки на світанку імперські лави похитнулись.
But I never knew if night's end brought victory.
Але я так і не дізнався, чи світанок приніс перемогу, стрімка стріла доправила мене, Совнгард.
Swift flying arrow to Sovngarde carried me.
Що це за імла?
I do not know, but none have passed through.
Я не знаю, але крізь неї ніхто не пройшов. Ну я ж пройшла.
Alduin, his hunger insatiable, hunts the lost souls snared within this shadowed valley.
Альдуїн невгамовний, його голод полює на загублені душі, яких полонила ця тіниста долина. Ти можеш провести мене туди, де чекає Шорова зала, що давно вабить нас до себе?
Can you lead the way to where Shor's Hall waits, beckoning us on to welcome Lord Sov?
А це питання, що давно вабить до себе, типу, треба з питанням таким, да? Шарова зала, що воно таке?
Don't you know?
Хіба ти не знаєш? Що ж привело тебе сюди?
What drew you here?
Твої сни вказали тобі шлях, правда?
Surely your dreams showed you the way. The Hall of Valor, where heroes wait to follow Shor to the final battle.
Зали звитяжності, де витязі чекають, щоб піти за Шором у завершальну битву.
I saw it fair when first I trod this long-sought path.
Я бачив її ясно, коли вперше пішов цим шляхом, біль і страх щезли, наче сон і видіння вабило.
The pain and fear vanished like dream, and a vision beckoned.
Угу.
Shor's Hall, shimmering across the clouded vale, quenched was hope by the shrouding mist, my mind dark.
Шорова зала мерехтить крізь захмарену долину, але густа імла притлумила мою надію, мій розум затьмарений.
I've lost the way and wander blindly.
Я збився зі шляху і блукаю навпомацьки.
Hurry, before Alduin your life devours.
Поквапся, поки Альдуїн твоє життя не зжер, сповіси Шорову залу про нашу тяжку долю.
Bring word to Shor's Hall of our hard fate.
Так, йди за мною, я проведу тебе крізь... А, ні, не хвилюйся, я тут, щоб убити Альдуїна. Ну, це очевидно.
Beware.
Стережись, світожер чекає серед імли.
The World Eater waits within the mist.
Що, за тобою йти? Ти ж не можеш сюди пройти. Так ти мене сам крізь туман проводиш. Ти дивний? Опа.
There is no escape.
Порятунку немає, сміливість марна.
Courage is useless.
Так, ну, добре. Добре, ладно. <laughs> Біжимо далі. Блін, він кружляє, він дістав. Він дивний. Біжимо по ступенюсам вверх. Якась штука. Оце то прикол. Куди мені далі? А чорт його знає. Ладно. Буду стрибати зі скелі. Тут ось цей туман болючий. О, якийсь чолов'яга стоїть.
What brings you, Wayfinder, to wander here in soul Shore's gift to honor dead?
Що привело тебе, похмурий подорожній, блукати тут, у Совенгарді, кінцевому місці для душ, шоровому дарунку, шанованим мертвим? Сам ти похмурий. Так, я вистежую Альдуїна. Я прагну війти в залу... Я вистежую Альдуїна.
A fateful errand. No few have chafed to face the since he set his soul snare here at Sovngarde.
Доленосне завдання. Багато хто поривався битись проти хробака, відколи він поставив свою пастку для душ на порозі Совенгарду.
But Shor restrained our wrathful onslaught.
Одначе Шор стримав наш немилостивий натиск, можливо, своєю мудрістю він твою долю передбачив.
Perhaps deep counsel doom he foresaw.
Так, хто ти? Це ж цікаво, хто він такий.
I am Sune, Shield Thane.
Я Цун, щитовий тан Шора. Все зрозуміло.
The well-born grace
Він доручив мені охороняти міст, китовий вус і просіювати душі витязів, яких смерть доправила сюди в пишну шорову залу, де заслужена гостинність очікує на гідних долучитись до чесного товариства.
when of all those souls his heroic end sent him here to shore, where welcome well earned awaits those I judge fit to join that fellowship of honor.
Я прагну війти в залу
No shade or you usually here passes.
звитяжності. Ти не дух, який проходять тут зазвичай. Ти зі світу живих, наважуєшся ходити країною мертвих.
Living dead land. By what right do you request entry?
За яким правом ти просиш входу? Щоб Альдуїна вбити. Я за правом народження, я драконородний.
Ah, it's been too long since last I faced a doomed dragon blood.
Ха. Ага, я вже давно не бачив витязя з драконячою кров'ю, яким керує доля.
Можна війти в залу звитяжності?
Living or dead, by decree of Shor, none may pass this perilous bridge.
Живі чи мертві, за указом Шора, нікому не можна проходити через цей смертельний міст, поки я не випробую їхню гідність у бою.
Warrior's test.
Ти на угарі? Серйозно? А, ти теж такий? А зачекай, я ще так можу. Зачекай, почекай секундочку, тільки не бий. Я зараз тебе як... На. Все, з'їв?
You fought well.
Добрий був бій, ти годишся. Сумнівався.
It is long since one of the living.
Давно тут не бували живі, хай Шорова прихильність супроводжує тебе на твоє завдання.
Shor's favor follows.
Все, друзі, я йду по кісткам, по головам уперед. Щось він там собі придумав, що я не гідна зайти в цю залу. Ну, дивний чолов'яга. Максимально дивний. Так. Ого. Тут якісь збори, можна поїсти у вас? Здрасті.
Welcome, Dragonborn.
Ласкаво просимо, дракон народний.
Our door has stood empty since Alduin fastened his soul snare here.
До нас ніхто не приходив, відколи Альдуїн поставив свою пастку.
By Shor's command, we sheathe our and venture not the veil darkness.
За Шоровим наказом ми заховали свої клинки та не ступили в темну імлу долини.
But three await your word to loose their fury upon the
Але троє очікують твого слова, щоб обрушити свою лють на смертоносного ворога.
Gormlaith, glad-hearted
Гормлейд безстрашна, радісна в битві, Гакон відважний, сильний воїн, Фелдір Дідуган.
the valiant, heavy-handed warrior, Feldir
<laughs> Фелдір Дідуган далекоглядний і похмурий. Покажи дідугана, мені вже цікаво. Хто із вас дідугана, ну? Де дід?
At long last, Alduin's doom is now ours to seal.
Воу. Тьотка.
Just speak the word, and with high hearts, we'll hasten forth to smite the worm wherever he lurks.
Що ти? <laughs> Шуткуєш? Ти на кого меч підіймаєш? Тьотушка.
Hold, comrades.
Так. Що з тобою поговорити? Давай.
Endless wait gives way to battle.
Нескінчене чекання поступається битві, Альдуїнова загибель, його смерть або наша.
Alduin's doom, his death or ours.
Shadowy gloom is his shield and cloak.
Боже. Ладно, що ти скажеш?
But if four voices join, our valor combined, we can blast the mist and bring him to battle.
О, це дідуган. Але за об'єднанням чотирьох голосів є поєднанням нашої відваги, ми зметемо імлу та викличемо його на битву.
Feldir
Фелдир мудро каже, світожер боягуз боїться тебе, дракон народний.
the world eater coward, fears you, Lord. We must drive away his mist, shout in triumph, and then unsheathe our blades in desperate battle Black King
Це ти говориш, господи, я думала, це хтось інший. Так, маємо імлу спільним криком, а тоді взяти до рук клинки для відчайдушної битви. Так.
To battle, my friends!
А, все так відразу?
The field will echo with the clamor of war, our wills undaunted.
Ладно. А ви, я думала, ми з вами поїмо, ні?
If it is our lot to end, we live in song if not in soul.
Коли нам судилось загинути, ми житимемо в піснях, якщо не вду.
At Sovngarde's gates, I meet my fate with
Коли брами Совнгарду я зустріну свою долю з радісним серцем, знаючи, що полягла за найшляхетнішу мету.
and know for
Так а може поїмо там у вас сир, я бачу, козячий. Фу.
Now ends this tale.
Самі це їдь.
My
<laughs> Козячий сир. Блін, як все ж все швидко, я не готова до цього. Може, я не драконородна насправді? Хто знає. Так, ну добре, ведіть, якщо ви такі сміливі. Блін, ну стіл мені їх дуже сподобався. Там сирочок, там щось смачне, там можна випити. Ай, ладно, потім, після битви.
The eyes of Shor upon
Цього дня очі Шора спостерігають за тобою, здолай Альдуїна і знищ його пастку для душ. Так, стоп, якщо Альдуїн, це все добре, мені потрібно взяти крик, мабуть, драконоборець, <laughs> тому що я знаю цих драконів. <laughs> А, ви чекаєте, поки я туман цей здюпаю звідси з дороги? У цій імлі ми не можемо битися. Ага, все, все, друзі, любі мої друзі, я зрозуміла. Ви хочете, щоб я зробила вам чисте небо?
Clear skies!
Та.
Combine our shouts! Bakul!
Ну, блін, для чого так гучно? Все? Венмулрік. Блін, він поряд. Можна ще раз накричати? Блін, допоможи, тьотя. Де все, що? Я не...
Again!
Знову? Куди? Що бити?
again, as one.
Nok! Bakul!
Які ви гучні. Так, ви мені краще скажіть, коли мені... Венмулрік. А де ти? Ти там? На тебе накричати цим драконоборцем, чи як воно? Драконоборець. В цю дірку накричати? Ой, <laughs> блядь.
Our struggle in vain.
Stand fast! His strength is failing.
Він слаб, ще раз його міць розіб'ється.
Once more and his might will be broken.
Все зрозуміло, треба ще цю штучку, да?
Again, and we break his
А, в мене киде, почекайте, будь ласка.
realm and redeem it.
Ні-ні-ні, почекайте, та блін.
Nok!
О, є. Є. Так, здолати Альдуїна. А що, прям зараз? Стійте, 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 у мене крики є, зачекайте, я драконоборець взагалі по життю.
Endless fate gives way to battle.
Оу, щіт! Ти так поряд? Ну давай, ладно, все.
Все, я тебе опускаю. Блін, тут стільки драконородних. Ой, йди сюди, но. Не. А зараз, якщо зроблю ось такий цікавий маневр, якщо я вогняним подихом на нього накричу, ось так. Ах ти, жопа така. Боляче? Ай! Ай, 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 ай. Тебе знову опустити, да? Драконоборцем. А, я не можу, що в мене ще киде, сорян. Блін, ну ви опускаєте, ви ж також драконородні. Да боляче, блін. Вогнем. Ну. Булавою б'ю крізь текстури, я не знаю, що сталося. Слухай.
For Skyrim! For Shor! For Sovngarde's freedom!
А чому в мене... А, блін, в мене ще киде. Ну, давай. Ну, ще трошки. Ай, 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 ай. Ну все, вже майже. Ну, давай. Ну все, ну, достатньо. Що ти там кричиш? Ну, що ти там кричиш? Ну все, ну я сильніша за тебе, ну все, прийми це. Ну прийми це. Все, я ховаю свою зброю. Дивіться, який красивий момент. Вау! Друзі, я винищувач драконів.
Isn't
Все, порозмовляти з Суном про повернення у Скайрим.
the doom of Alduin encompassed
Величний учинок, Альдуїнова загибель нарешті звершилась, а Совнгард очистився від його чогось там.
they will sing all
Про цю битву вічно співатимуть у Шоровій залі, одначе твоя доля лежить де-інде.
your lies elsewhere. When you have completed your count of days, may welcome you again with glad friendship, and you join our blessed feasting.
Коли будуть полічені твої дні, я знову привітаю тебе по-товариському і запрошу на благословенну учту. Дай... Слава драконородного! Славимо її великою хвалою! Ой, дякую, дякую, не потрібно стільки мені честі. <laughs> Дякую. Так, що ти скажеш?
When you are ready to rejoin the living, just
Коли захочеш воз'єднатися з живими, звернись до мене, і я доправлю тебе назад.
Ну, я не знаю. В принципі, їм всім дякую, що допомогли мені, тому я хочу повернутися в Тамріель.
Return now to Nirn, this rich boon from shore.
Повертайся в Нірн зі пишним даром від Шора, мого володаря, крик, що у скрутну для тебе мить викликає витязя із Совенгарду.
A shout to bring a hero from Sovngarde in your hour of need.
Тебе? Витязь, ну. Налдалвус. Ага. Все, друзі, мене повернули. Блін, це так було швидко. Це що, кінець сюжету? Що, як? Це кінець. Я не хочу над цим закінчувати Skyrim. І де я тепер? Альдуїн Малан. Це Партурнакс? Можна підійти сюди щось вивчити у тебе, ні? А я вже тут була.
Sarot Furkanvaran.
Саратуркванваран. Так, привіт. Привіт тобі. Це що таке? Альдуїн Малан. Ой, а чо, багато вас тут, блін? Давайте на драконів подивимось.
Vakin los
Довакін Лос Ок Довакрід. Альдуїн Малан. Це ти? Не. Тум Лос Налот. А чому вас тут так багато? Альдуїн Малан. Дракони літають. Прикольно. Так, ладно, що мене... Так, мені... А, ну це, в принципі, все, друзі. Це тепер просто квести, які не мають ніякої справи до головного сюжету.
Svamir.
Я думала, з тобою можна поговорити. О, з Партурнаксом. Отже, все, Альдуїн Делон. Знову дебільний ракурс.
Alduin Elon.
Немає вже найстаршого, який з'явився перед усіма і був завжди.
The eldest is no more. He who came before all others and has always been.
Так. Я не жалкую, Альдуїна треба було знищити, Альдуїн сам накликав себе. Здається, ти не надто... Він чомусь засумував.
Happy?
Щасливий?
No, I am not happy.
Ні, я не щасливий. Зеймагі лост онт дуїл бормагу.
Magi lost Ondu Mormahu.
Колись Альдуїн був вінцем творіння нашого батька Акатоша.
Alduin was once the crown of our father Akatosh's creation. You did what was necessary.
Твій учинок був необхідним. Альдуїн відхилився від правильного шляху через свою палок зрозумілість у прагненні влади.
Alduin had flown far from the path of right action in his patlok, in the arrogance of his power.
But I cannot celebrate his fall.
Проте я не можу святкувати його смерть. Зуутірас аст окма.
Zulkiras Ochma.
Він був моїм братом.
He was my brother once.
Цей світ ніколи не буде колишнім.
This world will never be the same.
Я вбила його брата. Мені лише хотілося виконати мою долю драконородного.
Indeed, you saw more clearly than I.
Направду, ти розумієш краще за мене і, безперечно, краще за Альдуїна.
Certainly more clearly than Alduin.
Рокфунта Корав.
Roch Funta Korav. Perhaps now you have some insight into the forces that shape the Venecitide, the currents of time.
Можливо, тепер ти трохи знаєш про сили, які визначають Венесетід, потоки часу.
Perhaps you begin to see the world as a Dova.
Можливо, ти почнеш розуміти світ як Дова.
But I forget myself.
Одначе я забуваюсь.
Croesus, Solos Fadon.
Кросис, Солос Мід Фадон. Дова можуть легко потрапити в пастку зажури.
Melancholy is an easy trap for a Dova to fall into. You have won a mighty victory, Sarroch Thongra, one that will echo through all the ages of this world for those who have eyes to see.
Тобі вдалося здобути визначну перемогу. Сарот Кронгра, перемогу, яка відлунюватиме крізь сторіччя цього світу для тих, хто здатен бачити.
Savor your triumph, Dovahkiin.
Святкуй свою перемогу, Довакін. Це не остання перемога, яку ти закарбуєш у потоках часу.
This is not the last that you will write upon the currents of time. Goran.
Горан, я вже давно не почувався таким молодим. Що з тобою зараз станеться? А, ти все?
Many of the
Багато хто з Доваги тепер розкидані всією Кейзал. Без Альдуїнового володарювання вони могли схилитись перед Вазен, праведністю мого Туум.
without Alduin's they may yet bow to the Vazen, brightness of my tomb.
Слухай, ну ти прикольний, ти крутий.
But willing or no, hear it.
Але хочуть <laughs> вони чи ні, вони почують його.
Fare thee well, Dovahkiin.
На все добре, Довакін. Давай, мужикс, ти прикольний дракон, в принципі, був. Друзі, якось трошки сумно стало, всі дракони порозлітались, я тут сама на цій горі. Ну, прикольно. Ну, про сюжет я взагалі нічого не можу сказати, тому що, очевидно, це... Блін, ну це ідеальна гра, насправді. Вона з відкритим світом, ти ходиш, робиш, що захочеш, квести, я не знаю, йдеш по головному сюжету. Блін, да що хочеш тут можеш робити просто. Це ідеальна гра, клас. Друзі, я в шоці, мені дуже... О, Одовінг! Пруза Вундунва Вудгейн, бажаю давньому вдалого пошуху. О, це я на ньому летіла в Совнгард.
But I doubt many wish to exchange Alduin's lordship for the tyranny of Paarthurnax's way of the voice.
Та я сумніваюсь, що багато хто схоче проміняти Альдуїнове володарювання на тиранію Партурнаксового шляху голосу.
As for myself, you have proven your mastery twice over.
Тобі вдалося двічі довести своє верховенство переді мною. Турі, Довакін, я радо визнаю могуття твого Туум.
I gladly acknowledge the power of your Thu'um.
Су Одавінг, поклич мене, коли матимеш потребу, і я прилечу, якщо зможу. Клас! Тепер мене підтримують дракони. Супер! І тобі велике дякую. Блін, що Партурнакс, що Одавінг, вони прикольні. Ще якийсь третій дракон прилетить, чи вже ні? Блін, їх так багато літає, дивіться, а взагалі гра така красива. Ай! Так, я тут сижу, насолоджуюсь грою, але я так розумію, що це все. Так, друзі, ну, я думаю, що на цьому Skyrim, в принципі, ще не закінчується, тому що сюжет то я допройшла, але ще дуже багато побічних квестів, ще гільдія магів, гільдія цих ворів, темне братерство, давайте так я скажу. Тобто, думаю, що періодично я буду випускати відосики по Скайриму, ось, тому що мені ця гра дуже сильно подобається. Ось так, друзі, ну давайте, в принципі, на цьому будемо закінчувати цей відосик. Якийсь темний фон, давайте вийду на світліше, щоб все було по красоті, да? Ось так, ось так. О, я буду зі зброєю. Ні, я буду без зброї. Так, ладно, все, коротше. Так, друзі, все. Вам дуже велике дякую за перегляд цього відео і взагалі за всі відео, які ви дивилися разом зі мною, ви наче проходили цю гру зі мною. Ось, тому вам дуже велике ще раз дякую. Ви не забувайте підписуватись на мій канал, ставити мені лайки і писати ваші коментарі. Усім до побачення, друзі, до нових зустрічей!